Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми виконаємо завдання номер три, яке допоможе вам закріпити знання з фізики, а також покращити ваші навички роботи з комп'ютерною презентацією. Ваша мета – створити інтерактивну комп'ютерну презентацію для перевірки знань з теми «Рівномірний прямолінійний рух». Це завдання не лише дозволить повторити формули для розрахунку швидкості, часу та довжини шляху, але й навчить вас працювати з кнопками дії та налаштуванням переходів між слайдами. Проявіть свою уважність, креативність та відповідальність, адже створена вами презентація стане чудовим прикладом, як сучасні технології допомагають у навчанні. Бажаю успіхів у виконанні завдання. І пам'ятайте, якщо виникатимуть запитання, я завжди готова допомогти. Відкриємо комп'ютерну презентацію PowerPoint. Створити. Нова презентація. Відкриваємо вкладку «Конструктор» і в групі «Теми» оберіть будь-яку тему, яка вам подобається. Я оберу «Основа». Поставлю вікна поряд для того, щоб бачити структуру виконання комп'ютерної презентації. Прочитаємо перший крок. Створити необхідно титульний слайд з назвою презентації та вашим прізвищем. Поставте вказівник миші в заголовок слайда і запишіть тему. Заголовок слайда. Запишіть, хто виконував презентацію. Я запишу «Виконала», двокрапка, і запишу своє прізвище, ім'я. Ви будете писати власне. Перший крок виконано. Переходимо до завдання до кроку два. Нам необхідно зараз створити три слайди із заголовками, тобто лише заголовки. Для цього відкрийте вкладку «Основне», в групі «Слайди» оберіть «Створити слайд» і оберіть, будь ласка, лише заголовок. В заголовку слайду запишемо «Швидкість руху». Створимо третій слайд або створити слайд лише заголовок, або можете правою кнопочкою миші дублювати слайд і в третьому слайді виправити час руху. Правою кнопочкою миші дублювати слайд, довжина шляху.
Виконали другий крок. Переходимо до третього завдання. Нам необхідно створити два слайди з макетом заголовок розділу і заголовками «Правильно» та «Помилка». Створити слайд, назва розділу і в заголовку слайда запишемо «Правильно». Правою кнопочкою миші дублювати слайд. На шостому слайді запишемо «Помилка». Є. Третє завдання виконано. Переходимо до наступного завдання. На слайдах швидкість руху, час руху, довжина шляху розмістіть кнопки дій, підписами яких є математичні записи формул для розрахунку швидкості, шляху, часу під час рівномірного прямолінійного руху. І так, відкриємо з вами слайд два. Створимо кнопку дій і запишемо формулу швидкості руху. Для цього переходимо у вкладку «Вставлення», обираємо фігури і опустіть, будь ласка, очі вниз, подивіться кнопки дій. Бачимо, остання кнопка називається порожня, пуста. Намалюйте порожню кнопку. На, у вас відкрилося діалогове вікно налаштування дій, поки що закрийте. І правою кнопочкою миші треба змінити текст для цієї кнопки. Запишемо формулу. Перейдіть на англійську мову і запишіть V, швидкість, дорівнює. Треба S поділити на T. Записали. Виділіть цей текст, перейдіть на вкладку «Основне», оберіть розмір сорок, напівжирний. І тут швидкість також можна записати з маленької літери. Є. Записали першу формулу з кнопкою дій. Можете тепер, щоб не витрачати час для форматування наступної кнопки, давайте ми скопіюємо ось цю кнопку, натиснемо сполучення клавіш контрол С, перейдіть на слайд три і натисніть сполучення клавіш контрол В і змініть формулу. Щоб знайти час руху, треба S поділити на V. Перейдіть до четвертого слайду, натисніть знову сполучення клавіш контрол В або в буфері обміну ви можете вибрати «Вставити» і вибрати ось тут. Ага, ось тут ми не можемо обрати. Давайте буфер обміну і оберемо ось наша збережена остання формула. Є, записали. І щоб знайти довжину шляху, нам треба S дорівнює V помножити на T.
Записала. Буфер обміну я закрию. Далі подивимося, що необхідно зробити. Нам необхідно реалізувати переходи з цих кнопок на слайди «Правильно» та «Помилка». Тому, що ми зараз з вами зробимо? Нам потрібно скопіювати з слайду три формулу час руху. Натисніть контрол-С, перейдіть до другого слайду, натисніть контрол-В, розмістіть поруч, перейдіть до слайду чотири, скопіюйте формулу довжина шляху, контрол-С, контрол-В. Тепер нам потрібно на третьому слайді розмістити формулу швидкості руху. Я натисну контрол-С, контрол-В. І тут у нас не вистачає з вами формули довжина шляху. контрол-С, контрол-В. Поставте поряд. Є. І на четвертому слайді так само розмістимо з вами три кнопки. Перша кнопка у нас є вже довжина шляху. Додамо з вами час руху. Копіюємо контрол-С, контрол-В і додамо з вами формулу швидкість руху. контрол-С, контрол-В. Розмістили. Наступна дія. Щоб ваші ось ці кнопки дій були з однаковою відстанню один від одного, виділіть першу кнопку дій, натисніть клавішу контрол, виділіть другу і третю. При цьому клавішу контрол не відпускайте. Перейдіть до вкладки «Формат», «Вирівняти» і поставте «Розподілити по горизонталі». Ті ж самі дії зробіть і на третьому слайді. Раз, два, три. При натиснутій клавіші контрол виділила, вкладка «Формат», «Вирівняти», «Розподілити по горизонталі». І наступний довжина шляху. Виділяємо всі кнопки дій, формат, вирівняти, розподілити по горизонталі. Так. Наступне, що нам потрібно зробити? А тепер дивіться уважно. Нам треба зараз реалізувати переходи з цих кнопок на слайди «Правильно» та «Помилка». Тобто ми переходимо знову до слайду два, і ми розуміємо, що правильна відповідь для того, щоб знайти швидкість руху, це буде V дорівнює S поділити на T. Тобто це буде правильна відповідь. А правильна відповідь, ви пам'ятаєте, це п'ятий слайд, а помилка – це шостий слайд. Тому я виділяю швидкість руху, правильну відповідь. Після цього мені потрібно перейти до вкладки «Вставлення», в групі посилання обрати «Дія» І у вкладці «Після клацання мишею» мені потрібно перейти за гіперпосиланням, обрати з вами слайд і обрати, що це буде правильна відповідь. І натиснемо на кнопочку ОК. І підтверджуємо ОК. Наступне ми розуміємо, що ось ці дві формули у нас неправильні. Тому я знову у вкладці «Вставлення», «Дія», перейти за гіперпосиланням, обираю слайд, і це буде помилка. Окей. І так само це теж у нас помилка. Дія, перейти за гіперпосиланням, слайд, помилка. Переходимо до третього слайду. Налаштовуємо третій слайд. І так, ми пам'ятаємо, щоб знайти час руху, правильна відповідь, формула буде T дорівнює S поділити на V. Виділяємо кнопку дії, переходимо в вкладку Вставлення, Дія, перейти за гіперпосиланням, слайд, і це правильна відповідь, натискаємо ОК, ОК. Це неправильна відповідь. Дія, перейти за гіперпосиланням, слайд, помилка. І так само тут помилка. Налаштовуємо. Третій слайд виконали, переходимо до четвертого слайду. Щоб знайти довжину шляху, ми використовуємо формулу S дорівнює V помножити на T. Тобто це правильна формула. Дія, перейти за гіперпосиланням, слайд, правильно. І налаштовуємо неправильні відповіді. Виконали. Давайте прочитаємо наступне, що нам необхідно зробити. На слайді довжина шляху розмістіть кнопку для завершення показу презентації. І так, відкриваємо з вами довжина шляху. Ми зараз знаходимося на цьому слайді. Заходимо в вставлення, фігура і обираємо з вами кнопку, знову пусту кнопку. Намалюємо кнопку в правому нижньому куті, перейти за гіперпосиланням і обираємо «Завершити показ». Окей. Давайте змінимо, додамо текст до цієї кнопки, що це буде кнопка «Завершити показ». Правою кнопочкою миші редагувати текст. Запишемо «Завершити показ».
Можете трішки розтягнути, виділити текст і так само налаштувати цю кнопочку «Відформатувати», задати їй колір, задати їй накреслення, тип шрифту і так далі. Наступне прочитаємо. Це ми з вами зробили довжина шляху. Наступне. На слайдах «Правильно» та «Помилка» розмістіть кнопки дій для повернення на останній показаний слайд. Відкриваємо слайд п'ятий, помилка, додаємо вставлення, фігура, додаємо з вами знову пусту кнопку, намалюємо її так само в правому нижньому куті і перейти за гіперпосилання обираємо останній показаний слайд. Окей. І так само можемо змінити текст. Повернутися до попереднього слайду. Додали. Є. Скопіюю цю кнопку дії контрол С і вставимо її на шостий слайд. Є. Далі прочитаємо за умовою задачі. Інші засоби переходів виберіть самостійно. Давайте поки що подивимося, що у нас з вами вийшло і чи працюють ті налаштовані кнопки дій, які ми задали. Для цього перейдіть на вкладку «Показ слайдів» з початку. Натискаємо ліву кнопку миші для того, щоб перейти до наступного слайду, або стрілки можете використовувати керування. І обираємо швидкість руху. Це правильна відповідь, тому ми бачимо правильно. Повертаємося до попереднього слайду, тобто до швидкості руху, і перевіряємо на правильні відповіді. Помилка, помилка. Але для того, щоб перейти знову до попереднього слайду, і щоб перейти тепер, у нас був перший слайд з вами швидкість руху, а другий був час руху, і для того, щоб перейти до наступного слайду, не вистачає ось тут наступної кнопочки, щоб перейти до наступного слайду. Тому я пропоную вам це зараз зробити. Тобто, там, де слайд швидкість руху, перейдіть до вкладки «Вставлення», «Фігура» і додайте кнопку дій «Перейти далі».
Наступний слайд так і залишаємо. Окей. Скопіюйте цю кнопку контрол С, поставте на третьому слайді, на другому і на третьому. І ще можна на першому слайді додати. Так, давайте подивимося, що у нас вийшло. Знову натискаю показ слайдів спочатку. І так, переходимо до наступного слайду. Обираємо з вами швидкість руху. Правильно, повернутися до попереднього слайду. І якщо мені потрібно перейти до наступного, до наступної формули, я натискаю кнопочку «Перейти вперед» і обираємо, перевіряємо час руху. Це правильна відповідь. Повернутися до попереднього слайду, перевіряємо невірні відповіді. Помилка. І тут помилка. Все правильно ми з вами зробили. Переходимо до наступного слайду. Перевіряємо. Довжина шляху. Щоб знайти довжину шляху, треба V помножити на T. Це правильна відповідь. І перевіряємо неправильні відповіді. І щоб завершити показ, натискаємо на кнопку «Завершити показ слайду». Бачите, ми виконали з вами певне завдання. Звичайно, тут можна ще додати якісь кнопки дій для переходу між слайдами, але це вже за бажанням. І так, давайте ще раз переконаємося, чи все ми з вами правильно зробили. Так, на слайдах «Правильно» та «Помилка» розмістіть кнопки дій для повернення на останній показаний слайд, інші засоби переходів виберіть самостійно і збережіть презентацію у вашій папці у файлі з іменем завдання три один три. Ну, для цього треба натиснути «Файл», «Зберегти як», обрати папку і задати ім'я завдання три один три і натиснути кнопочку «Зберегти». Так. І так, ми зараз виконали завдання три, в якому навчилися з вами створювати кнопки дій, переходи між слайдами і переглянули нашу створену презентацію. Дякую вам за увагу! Бажаю вам успіхів у виконанні. До зустрічі!